Всіх вітає комунальний заклад Шосткинської міської ради Сумської області «ЕкоЦентр Сергія Корнієнка». Ми хочемо презентувати проєкт в напрямку «Твої ідеї змінять світ» під назвою «Hedge-лабіринт як новий еко-стиль Шосткинщини».
Озеленення населених місць відіграє неоцінену роль у містобудівництві. Останні десятиліття українські міста, у тому числі і малі, почали надзвичайно інтенсивно забудовуватись. Як наслідок, все менше міської території залишилось під зеленими насадженнями. Натомість все більше площі заповнюють бетонні конструкції та висотні будівлі, які погіршують екологічну ситуацію в урбанізованому середовищі, порушують природні процеси, такі як стоки, випаровування, негативно впливають на ґрунти, пригнічуючи настрій людини. Проблема стану і розвитку зон відпочинку на сьогоднішній день є дуже актуальною. Створення композиції за допомогою рослин та природних матеріалів є ефективним засобом покращення зовнішнього вигляду міст, селищ та інших населених пунктів. Затишні алеї, сквери, парки та сади, невеличкі прибудинкові ділянки, окремі клумби та композиції у горщиках дають яскравості, святковості та затишності у повсякденності людини. У межах міста, в якому процвітає промисловість, фітомеліоративні якості рослин є першочерговими, а отже, створювати привабливі композиції, які е, будуть радувати споглядача. Насамперед повинні базуватися на здатності рослин е, витримувати негативний вплив. Перед ними постало завдання зі створення гарного та практичного простору, який не тільки буде е, прикрашати місто, але й захищати його. Враховуючи всі проблеми, які були зафіксовані під час натурального обстеження території об'єкту та інвентаризації існуючих засаджень, було створено проєкт «Hedge-лабіринт» як новий еко-стиль Шосткинщини, спрямований на покращення природного середовища та формування екологічного світогляду громад, шанобливого ставлення до природи. Всі рослини, які використані у проєкті, є стійкими до негативних впливів промисловості міста та є декоративними для утворення затишного простору.
А з одного боку, проєкт передбачає захист населення від негативного впливу, а з іншого створює привабливе середовище для дозвілля населення. Мета нашого проєкту – дослідити у виробленні нової стратегії озеленення, яка полягає у створенні хеджі-лабіринту зі стійких насаджень різних типів, які будуть відрізнятися високою декоративністю з можливістю використання різних способів формування крон деревних насаджень в озелененій території. Завдання проєкту. Перше. Дослідити можливості розв'язання проблем озеленення та очищення та благоустрою міста шляхом е, висадки хедж-лабіринту. Друге. Провести аналіз стану території місцевості та можливості її оптимального озеленення та благоустрою. Третє. Обґрунтувати прийняті ріш... проєктні рішення екологічної та економічної точки зору, довести можливість покращення екологічної та естетичної ситуації у місті за рахунок висадки хедж-лабіринту. Етап проєкту. Перший етап підготовчий. На цьому етапі відбулося обговорення проблеми, визначення напрямків дослідження завдань проєкту, узгодження питань про проведення проєкт, проєктної діяльності з адміністрації нашого позашкільного закладу освіти, керівникам гуртків, які можуть надати допомогу при вирішенні завдань проєкту, визначення цілей, часу здійснення проєкту та потрібних ресурсів, підготовка впливу на науково-практичні конференції екоцентру Сергія Корнієнка. Другий етап. Збір необхідної інформації. Обговорення і вибір методів дослідження, пошук інформації, визначення загальної площі чи об'єму території для висадки хедж-лабіринту у місті, пошук потенційних територій. Дослідження потенційних місць для здійснення озеленення, обґрунтувати необхідність проведення озелен... озеленення даної місцевості.
Третій етап. На даному етапі було проаналізовано стан благоустрою та озеленення території, яку досліджуємо. Було розроблено проектичні пропозиції щодо застосування асортименту рослин та елементів благоустрою. Бо, плануючи озеленення ділянки, насамперед потрібно підібрати дерева корінних порід, які є стресостійкі у даній місцевості.
При роботі над проєктом ми зупинили свою увагу на туї. Переваги вибору туї серед величезного розмаїття вічнозелених хвойних рослин. Туя для живоплоту підходить якнайкраще. Основні переваги культури – більший вибір сортів, що відрізняються висотою. Це дозволяє створювати високі і низькі посадки. Невибагливість рослини до зовнішніх умов. Хвоя не, не втрачає забарвлення під дією ультрафіолету. Рослина добре переносить короткочасну засуху, не схильна до температурних перепадів. Рослина виглядає привабливо протягом всього року, не втрачає зелене забарвлення як влітку, так і взимку. У процесі росту туя утворює красиву крону. При необхідності її легко формувати. Туя добре відгукується на обрізку, що дозволяє створити арки, скульптури та геометричні форми. Рослина швидко зростає як в сонці, так і в тіні.
Туя добре адаптується на кожному типі ґрунту, невимоглива в догляді, найкраще адаптована для клімату України. Туя західна. Вона характеризується високою зимостійкістю і на основі цього виду створено безліч сортів. До швидко зростаючих сортів відносять тую Брабант. Вона характеризується річним приростом від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів, морозостійкістю, високим імунітетом до хвороб і шкідників, невибагливість до складу ґрунту. Доросла рослина досягає висоти п'ятнадцяти метрів. Діаметр культури досягає трьох метрів. Туя Брабант добре відгукується на обрізку, якщо необхідно створити густу непрохідну огорожу. Даний сорт є найбільш популярним у ландшафтному дизайні, тому він був обраний для створення лабіринту. Собівартість одного дерева складає орієнтовно двісті сімдесят гривень. А для проєкту нам необхідно тисяча п'ятсот саджанців, і загальна собівартість складає чотириста п'ять тисяч гривень.
При формуванні лабіринту враховувались наступні особливості: масштабність, декоративність та корисні властивості. Четвертий етап. Під час цього етапу було створено кошторис орієнтовних витрат на проведення робіт зі створенням хедж-лабіринту, що є основою озеленення прилеглої території рекреаційного ставка. Калькуляція орієнтовних витрат при озелененні даної території міста складається з розрахунків, які наводяться в таблиці. Розрахунок вартості запроєктованих робіт з озелененням території рекреаційного ставка проводимо поетапно. Спочатку необхідно розрахувати суму витрат для придбання посадкового матеріалу, необхідна для створення елементів озеленення шляхом висадження лабіринту на вказаному об'єкті. П'ятий етап – презентування роботи. В даному етапі здійснено обробку і оформлення результатів для виконання проєкту, представлення матеріалів роботи на всеукраїнському форумі учнівської молоді та засіданні міжшкільного екологічного парламенту закладу з залученням нових активістів з питань озеленення, поширення інформації про проведену роботу на сайті закладу, оцінювання інформації з огляду на доцільність здійснення проєкту, узагальнення отриманого досвіду, визначення найбільш сильних і слабких сторін роботи, визначення можливостей подальшого розвитку проєктичної діяльності в галузі ландшафтного дизайну.
Озеленення території міста шляхом хедж-лабіринту, підвищення рівня екологічної культури місцевого населення, покращення санітарійно-гігієнічного стану території, прилеглої до рекреаційного ставка міста, Залучення учнів у процес практичної охорони довкілля, залучення організацій та міських органів влади реалізації проєкту, популяризація та розповсюдженість досвіду, накопиченого в ході реалізації проєкту, серед мешканців міста для створювання ними зелених оазів на своїх подвір'ях.
В результаті роботи над проєктом можемо зробити висновок. На сьогоднішній день в нашому місті однією з проблем озеленення міських територій залишається бідність видового складу зелених насаджень, їх низька декоративність, збідніння естетичного вигляду вулиць, площ, зниження санітарно-гігієнічного ефекту, тому актуальним є вироблення нової стратегії озеленення, яка полягає у створенні хедж-лабіринту, що складається не тільки зі стійких насаджень різних типів, але й відрізняється високою декоративністю. У цьому напрямі є, стає особлива актуальність зроблення методики використання різноманітних прийомів ландшафтного мистецтва, різних способів формувань крон деревних насаджень в озелененні урбанізованих територій нашого міста Шостка. Дякуємо за увагу!